Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте квітня. Я вирішив зняти короткий відеообзор про наш посівмат. Приїхав він до нас неділі дві назад. Рішив зараз зняти. На погоду стало, виніс на двір. Значить, заказуємо ми, робимо з двома конторами, це Бізонтех і фірма Ерідон. Наче проблем немає. За десять років роботи з ними ніколи не було проблем. Це не реклама там, нічого, просто свій, ділюсь своїм опитом роботи. Значить, заказали ми лемігрейновську тунку, яку ми вже сіємо года три, її вже іспитали, знаємо цей сорт, показує себе дуже непогано. От двадцяти п'яти у нас до тридцяти п'яти вона сипе. Трошки, звісно, вес у неї слабенький, але ж все одно непогано себе показує. Устойчивий проти заразихи, тобто вовчка. Не дуже примхливий до ґрунту, росте на різних ґрунтах. Значить, далі. І взяли ми в цьому году попробувати сорт ел ге п'ятдесят п'ять вісімдесят. Не знаю, за нього нічого не можу сказати. Це тунка та сама, тільки інтенсивного типу. Попробуємо, буду знімати відео, покажу, посіємо, побачимо, яка різниця. Так, взяли ми ще кукурузу в цьому році попробувати. Фірма називається Dowseed, американська. Сорт називається Дасонка. Така вона ось. Значить, зараз покажу обзор насіння тунка. Який вид має вона. Ось така. Брали ми тунку і раніше. Один год нам попалася тунка, що було в мішку дванадцять кілограм. Дуже гарна була, крупна, ну більше такої не попадає. Отака вона ось тунка. Производитель цієї тунки Америка. Произвела в мішку десять кілограм. Отака. Так. Показую п'ятдесят п'ять вісімдесят зараз. п'ятдесят п'ять вісімдесят. На вид трошки крупніший. На вид трохи крупніший. В мішку десять кілограм. Производитель цієї. Ось такі лейби у нього тут є. Отакі ось є. Производитель у нас получается Турция. Турки. Родина її. Такий оце кукуруза у нас, я ж кажу, американська. Не сіяли ми її, не пробували. Будемо пробувати. Так, отакий короткий відеообзор. Все. Всім пока, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім пока.